Всім вітання з півночі Київської області. Вітаю всіх із вербною неділею. Бажаю кожній родині добра, щастя, а нашій Україні перемоги. Сьогодні почну, мабуть, з самого найкращого куточка, <laughs> який у мене є на клумбі. Я думала, що ці тюльпанчики вони вже не піднімуться і не розквітнуть, але ні, диво. І бджілки у нас з'явилися. Я висадила сюди віолу. Е, гвоздичка трішечки примерзла. Е, мерзлі бутончики я пообривала. Біленька віола, ну так, у дуже плачевному стані, але я думаю, що вона відійде, так як прогнозують вже тепло. Дивіться, яка гарна анемона. Цю, що я пересадила, вже теж починає квітнути. Ну, ось так. Дуже мороз поморозив тюльпани. Там зараз покажу, геть гнилі лежать. Ось такі геть вони, геть ніякі, цей кущ. Я не знаю, як воно йшло, якимись полосами йшов цей мороз. І ось жалко, дуже жаль, бутончики. Ну, там начебто решта, ті, що йдуть, то листячко таке більш-менш нормальне стоїть. А тут я так підозрюю, що це білі, махрові, і вони перші захвор... беруть захворювання грибка, сірої гнилі, і, мабуть, вони сильно бояться і морозу. Ну, ось такі листя лежить. Зараз покажу другу клумбочку. Ну, ось ця клумбочка, вони наче вже, наче не півмертві були ці тюльпанчики, але все ж таки деякі розквітли. От на цю сторону то більш-менш кущик такий гарненький. І полосаті розквітли, і ті червоненькі розквітли. Ну, ось так. Ось такі красунчики. А тепер покажу, можливо, хто дивиться мене і бачив минуле відео. Я купувала новий сорт варієгатним листям, а тепер подивіться, які вони в цьому році. Вони всі замерзли. Вони всі замерзли.
Ось сюди єдина ось сюди цибулинка, яка більш-менш, а ті, ну, геть вони нікакішн. Деякі, я так дивлюся, де більш світла квітка, то більш піддається морозу, а де темніша квітка, ну ось, більш-менш листячко. Гіацинти, це я не знаю, чи він підмерз, чи це його такий нормальний стан, не знаю. Ну от. І багато крокусів не розквітло. Вон там квітка всередині є, і вона не хватило їй чи сили, чи, ну не знаю, це таке перший раз, що не розквітли тут крокуси. Ось так. Ось така клумбочка. Ну, проти природи не, не, не підеш. Людина вважає себе такою сильною, могучою, але природа може спалити, затопити, захолодити морозом, померзнути ми можемо і спалити сонцем. Ось так. Проти природи ми ніщо. Ну, але хай би це було самим страшним, що у нас може статися. Цибулинки викопаємо, посушимо, відновимо, протруємо від хвороби, від всього. І будемо надію мати, що на слідуючий рік буде все гарно. Зараз покажу на цю сторону. Тут е, зійшла в мене печоночниця, чи печіночниця, чи як вона. Зараз покажу. Ось сюди така, ой, малесенька, малесенька. Ось малесенька, малесенька. Листячко ось, ось, ось тільки виходить. Не туди навела, ось воно виходить, вона не квітла. Я не знаю, що з нею сталося. Був гарний кущик, але, слава Богу, що вона вийшла. Померзли трішки тут нарциси тет-а-тет. Вони й вийшли дуже погано. І сьогодні я ось сюди обтирала, він наче й квіточку випустив, і у нього пів кущика було теж спеченого ніякого, як холодець висіло. Ці вже випустили багато квіткові, буде квітувати.
Потім ще воно мускарики вже піднімаються. Це ті, що я повторю, що купувала я білі, а вони голубенькі. Потім ось мускарики такі, теж якийсь зовсім інший сорт. Отак вони йдуть. Не знаю, вони, я не пам'ятаю, якого кольору. Юнона зійшла, не пропала в нормальному стані. Підмерзла, ось підмерзла анемона посередині. Така махрова велика, вона із бульбочок, не бульбочок, а такого чорного насіннячка в неї посаджена. Ну, ось так. Ось ці тюльпани е, суперпарот. Уже вони такі гарнезненькі. Вони більш-менш вони в гарному стані. І ось темненький, на ньому немає ніде ніякого пораження. І ще хотіла запитати, хто знає, як виглядає іберіс. Я зараз покажу. Я в минулому році купила на базарі, як іберіс. Потім подивилася відео, жінка показувала, у неї зовсім інший, геть не схожий на мій. Зараз я покажу, а хто знаток, відгукніться, що в мене за рослинка і що я прикупила. Так, ось він, цей кущик. Він має квітнути. Квітнув він біленьким, але я не знаю, у нього таке, таке ли, ну, зелененьке-зелененьке, і воно таке, як трав'янисте. А вона показувала таке аж, ну, як здерев'яніле стебло. Не знаю. Ось така, ось так він буде розквітати. Цікаво. Такий він гарний, він був малесенький, а це зимою він теж був зелененький, він не пропадає, такий і залишається.
Ось буде обрієта. Я купувала у жінки три кущика. І така. І вони всі не виросли, а на одному кущику було таке геть-геть на волосинки. То я його тільки очі розкривала, так і йшла поливати. Лягала, поливала. Вдень від цього, щоб він був мокрий, рихлила. Ну, слава Богу, це сюди пересадила, то такий малесенький кущик. Ось такі молодила. Така, дивіться, яка краса, як лотос. Ось. Ось така красуня. Ось такі. Я не любила молодила. Чогось мені вони тільки асоціювалися, що вони на кладовищі їх садять. А потім якось так, ось так сподобалися. Ось так. А ще покажу на горки. Тут я садила тюльпанчики, де дарвінові червоні, і такі, які залишалися у мене сортові. Ну, теж між ними садила. <laughs> Ось таке. Ой, я не знаю навіть, скільки воно від висоти. Отак. Отаке щастя розквітло. Да, навіть не здогадуюся, що це за тюльпанчик. Ось такий. Ну, і ще трішечки підніметься. Ну, такий для дюймовочки. Ломикамінь такий в мене гарний став. Я не, не знаю, скільки він квітне. Чи в нього якийсь є термін квітування, чи він квітне весну всю. На літо у нього передих. Надо буде почитати. І ще сюди, попа- сюди попалися полосатенькі, маленькі. Ось така висота, я не знаю. Ну, розміром як дитячий мізинець висотою. Хотіла вчора я їх зірвати, щоб цибулинка. Сусідка накричала, сказала, не трогай, хай воно росте. Ну, так і залишили. Такі малесенькі, я не думала, там таке листя велике на клумбі, і воно не квітне. А тут такі масіки, і вони позаквітали. Ну, от так. Тут на клумбі трішечки теж обірвала, ой, на клумбі, на погрібі тут обірвала трішечки теж е, листки, але загальна картина, ну, Можна миритися, нема чого плакати, можна миритися. Ну, от такі гарні вони вже, такі здорові. І півники мої прийнялися. Прийнялися півника. Півники ось сюди ще очітка такого купила. Такий він теж мені сподобався. Ну, ось так. Ще раз вітаю всіх зі святом. Бажаю всім тільки щастя і добра, і спокою в кожній родині. Все буде Україна!